Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. сто п'ятдесят співробітників потенціалу без роботи та зарплати. Молдова блокує експорт. Шахраї атакують Бендери. Пенсіонерку ошукали на п'ять тисяч доларів та п'ять тисяч євро. Придністров'я у списку сотні країн для відвідування. Що напишуть про нас журналісти з Аргентини та Іспанії? Гонки на драконах починаються. Демонстраційний виступ у Рибниці. Малокомплектні школи. Таких у Придністров'ї вісімдесят. У деяких учителів більше, ніж школярів. Є класи, де лише один або два учні. Ще проблема – дефіцит кадрів. Практика об'єднати два чи три класи, наприклад, п'яті, шості та сьомі в один, призводить до низької якості освіти. Що робити, обговорювали на нараді у президента. Пропонували різні варіанти.
Все предложения, они больше направлены на
Усі пропозиції більше направлені на дітей. Ми прихильники підвищення якості освіти для дітей.
Мы изучали вопрос с наличием, скажем так, потенциальных и перспективных рабочих мест.
Ми вивчали питання з наявністю потенційних та перспективних робочих місць, бо це є точкою відправною. Відразу подивилися перспективний план на наступні п'ять років, тобто скільки діток зараз, у якому віці, скільки в садочку, скільки має бути в наступні роки.
Найбільше малокомплектних шкіл у Рибницькому районі – двадцять чотири, по тринадцять у Кам'янському та Григоріопольському, одинадцять у Слободзейському, десять у Дубосарському, три на Гісті та Протягайлівці, одна у селі Кременчук. Усього навчаються понад шість тисяч дітей. Утримання одного учня на рік від дев'яти до двадцяти тисяч рублів. Що менше дітей, то дорожче. На нараді запропонували варіант – поєднати деякі школи. При цьому дітей та вчителів возитимуть автобуси. Попередньо їх потрібно сімнадцять. Президент наголосив, що початкову школу важливо зберегти. Ще ідея створити у селах комплекси – школа, дитячий садок. Питання й надалі вивчатимуть. У Кишиневі готуються провести форум із так званої реінтеграції Молдови, щоб в односторонньому порядку вирішувати долю Придністров'я. Пишуть, що серед учасників будуть молдавські чиновники, дипломати США, Євросоюзу і не тільки. Представників Придністров'я та Росії не запросили. За інформацією ЗМІ, на порядку денному вихід Кишинева з переговорів.
Обговорюватимуть варіанти, як зруйнувати формат п'ять плюс два, а ще методи тиску на Тирасполь, такі як, наприклад, мита. Заклики вивести миротворців також можуть прозвучати, пише «Спутник Молдова». Форум у Кишиневі заплановано на одинадцяте квітня.
Бендери – завод «Потенціал». Тут виготовляли контактори для тролейбусів та трамваїв, насоси для трансформаторів, а ще електродвигуни для підйомників. Завод не працює з кінця серпня минулого року. Все, що робили, відправляли за кордон, але експорт заблокувала Молдова. Замість шуму верстатів у цехах спів птахів, сто п'ятдесят співробітників у простої, без зарплати. Завод не має коштів, аби її виплатити. Близько тридцяти людей, охорона та слюсарі-ремонтники все одно продовжують приходити на роботу.
Тяжеловато ввиду того, что заработная плата задерживается.
Важко, заробітну плату затримують. Чотири місяці не отримували. Все тому, що Молдова зробила такі обмеження. Звільнятися нікуди, кудись їхати теж безглуздо. Продовжимо працювати, може колись ця ситуація вирішиться.
У цехах готова продукція – це електродвигуни, їх понад півтисячі. Мали відправити до Росії, але вже півроку припадають пилом. Молдова не пропускає, з багатьма замовниками довелося розірвати контракти, хтось чекає.
Только с согласования властей Республики Молдова мы можем оформлять экспорт.
Тільки за погодженням з владою Молдови можемо оформляти експорт до країн Є С. Зараз чекаємо на дозвіл, називається авторецензія на відвантаження трансформаторних насосів у Казахстан. Але це довго, складно і мало, лише п'ять відсотків, не вистачає ні на що.
Це контактор для тролейбусів та трамваїв. Його у Молдові вважають товаром подвійного призначення, називають загрозою їхній національній безпеці. Так пишуть у паперах, які надходять на потенціал із Кишинева. Що робити далі, на заводі не знають. Періодично їздять до чиновників у Кишинів, але домовитися так і не вдається.
Выдвигают все новые и новые требования по каким-то документальным подтверждениям.
Висувають нові вимоги щодо документальних підтверджень. Готуємо ці документи та надаємо до органів Молдови. Виникають знову нові вимоги. Знову збираємо папірці, і так триває з серпня двадцять третього року.
Цього року потенціалу шістдесят п'ять років. На заводі кажуть, свята не буде. Чекають, коли вийдуть із простою і в цехах зашумлять верстати. А поки що робітники сидять без зарплат.
Телефонні шахраї знову у Придністров'ї. За останні два дні близько двадцяти випадків. Схема стара. Дзвонять на стаціонарний телефон, представляються близькими родичами. Кажуть, що потрапили в халепу, як правило, в аварію. Далі передають слухавку працівникам міліції, а ті, у свою чергу, щоб вирішити питання, просять грошей.
У міліцію продовжують надходити повідомлення від пенсіонерів про телефони шахраїв. Сьогодні знову атакували Бендери.
У черговій частині одинадцять звернень. Географія дзвінків розширюється. Аферисти дісталися Дністровська і сіл Слободзейського району. У Ем Ве Ес кажуть, траплялися випадки, коли шахраї просять гроші для сусідів-пенсіонерів, ніби вони потрапили до лікарні. Потрібна допомога і гроші терміново. Шахраям ніхто не повірив. Надії Михайлюк теж дзвонили, але вона одразу перервала розмову.
Я вчера разговаривала с домкомом нашим, ну, бывшим. И только положила трубку, отошла два метра на кухню.
Я напередодні розмовляла по телефону, тільки поклала слухавку, знову дзвінок. Піднімаю слухавку, а там такий крик десь дуже далеко. Я кажу, хто це? Ви, напевно, не туди попали. І знову плач, вдалині десь. Я кинула слухавку, знову дзвінок, піднімаю, там плач. Бабусю, бабусю, це твоя внучка, я в лікарні. Я кажу, у якій лікарні? А вона плаче ще сильніше. Я вже ніби запанікувала, питаю, як тебе звати? Почала кричати, і вони кинули слухавку, і на цьому все.
Надія Михайлюк шахраям не повірила, а ось інша, сімдесятип'ятирічна пенсіонерка з Бендери віддала аферистам п'ять тисяч євро і стільки ж доларів. У міліції кажуть, шахраї дзвонили протягом кількох годин. Коли жінка таки повірила у легенду, надіслали кур'єра, і вона передала всі свої заощадження.
Звонок продолжался на протяжении примерно трех часов. Они держали все время.
Дзвінок тривав протягом трьох годин. Вони постійно тримали її на зв'язку. Коли їм необхідно було кинути слухавку, щоб зв'язатися, судячи з усього, з кур'єром, вони казали, зараз я вам передзвоню. І одразу передзвонювали. Пенсіонерку тримали у напрузі.
Співробітники кримінального розшуку затримали кур'єрів. Це три дівчини віком від п'ятнадцяти до шістнадцяти років. Усі троє жителі Бендер. Як пояснили, з ними зв'язалися через соціальну мережу у ВКонтакті і запропонували заробити. Ті погодилися. Чи знали вони, що втягнуті у злочинну схему, міліція буде з'ясовувати. Вже порушено кримінальну справу. Максимальне покарання – до дванадцяти років позбавлення волі.
Сьогодні шість сіл Дубосарського району відзначають вісімдесятиріччя визволення від німецько-румунських окупантів. Це Дубово, Цибульовка, Гармацький, Ягорлик, Койково та Дойбани-один. Їхнє звільнення радянські війська розпочали з четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У кожному з цих населених пунктів пройшли урочисті заходи.
Цибульовка – це село у Дубосарському районі. Сьогодні тут свято зі сльозами на очах. вісімдесят років тому населений пункт звільнили від фашистів. Окупація тривала три роки. На війну пішли майже двісті тридцять сім людей. Додому не повернувся кожен другий. До пам'ятника радянському солдату поклали квіти.
Reamintim de
Прийшли сюди згадати тих, хто загинув на фронтах, ветеранів Великої Вітчизняної, яких уже немає у селі. Ви, молодь, маєте знати справжню історію цієї війни.
Червона армія у Дубосарському районі заходила з двох флангів. Перша повітряно-десантна дивізія підтримувала піхоту. Німці стрімко відступали за Дністер.
Наши жители помогали всем, чем могли, снимали ворота,
Наші жителі допомагали всім, чим могли. Знімали навіть ворота, аби зробити міст для переправлення на правий берег. З Дойбан для цього везли діжі. Весь день тривала підготовка. Німці весь час бомбардували з мінометів, кулеметів, артилерії.
До вечора бійці Червоної армії сформували групу із десяти осіб. Місцеві жителі Митрофан Цуркан та Дмитро Сандо на своїх човнах переправили солдатів на правий берег Дністра. Вони розосередилися і з різних флангів викликали вогонь на себе. Це була ілюзія оточення німецького угрупування. Завдяки їй радянським військам вдалося форсувати Дністер. сто двадцять вісім солдатів загинуло. Усіх солдатів-визволителів жителі села поховали у братських могилах. Школярі встановили імена багатьох загиблих. Знайшли їхні фотографії. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому у школі відкрили музей воїнської слави. У центрі села встановили пам'ятник радянському солдатові. На відкриття з усіх куточків Радянського Союзу з'їхалося понад двісті ветеранів сто десятої стрілецької та першої повітряно-десантної дивізій. Вони й розповіли історію визволення села. А фото цієї незабутньої зустрічі визволителів та жителів Цибульовки тепер серед експонатів шкільного музею.
Село Михайлівка. Тут завершилася естафета пам'яті шляхами визволення. Сюди було передано символ перемоги. Загалом гранітна зірка обійшла сорок чотири села Рибницького району. Далі її передадуть до міського музею бойової слави. Як у квітні сорок четвертого Михайлівку звільняли від фашистів, місцеві пам'ятають із розповідей своїх дідів та прадідів.
Есть информация с уст наш дедушка. Вот дедушка был Гуменко Пантелей Данилович, другой дедушка.
Є інформація з вуст наших дідусів: один Гуменко Пантелій Данилович, другий дідусь Гуменко Мартьян Іванович. Вони були й на фінській війні, і у Великій Вітчизняній від початку до кінця. І звільнили з третього на четверте вночі наше село Михайлівка. Це була сорок перша стрілецька дивізія Цвіткова. Він командувачем був.
А це місцеві печери та гроти. Вхід давно завалило. А сорок четвертого тут ховалися радянські солдати. У Анжели Саланюк в окупації жили дід Карп та бабуся Валентина. Вони розповідали, як носили солдатам їжу.
У нас есть катакомбы.
И они там в эти катакомбы были.
У нас є катакомби, і вони там у цих катакомбах переховувалися, усі несли солдатам їжу в ці катакомби, щоб їх прогодувати. Коли вже було визволення, вони чекали німців, там ніби засідку зробили. Були діти, ми ходили туди завжди і грали навіть у війну, дівчатка, але грали, уявляли, що ми з дідусем і бабусею.
Вже після визволення на фронт вирушили сімдесят шість мешканців села. До речі, минулої осені у Михайлівці повністю відреставрували пам'ятник, оновили скульптуру солдата та плити. Усі роботи за фондом капвкладень.
Журналісти з Аргентини та Іспанії відвідали Придністров'я, побували у Бендерській фортеці, Катерининському парку, на Акватирі і не лише. Тепер розкажуть про Придністров'я в журналі та блозі.
Подружжя Софія та Даніель – журналісти. Вона родом із Аргентини, він з Іспанії. Разом чотири роки. Мандрують світом і багато фотографують. У Софії міжнародний проєкт про подорожі, туризм та культуру. Веде блог в Інстаграмі. Має більше п'ятдесяти тисяч дописувачів.
For the last ten years, I've been
Я з моїм чоловіком повинні відвідати понад сто країн світу. Це основна мета – побачити найрізноманітніші країни, дізнатися про їхню культуру, природу, познайомитися з різними людьми, які там живуть. І тому ми приїхали спочатку до Румунії, потім до Молдови та Придністров'я, щоб побувати тут, познайомитися з традиціями, кухнею, людьми та відкрити нові напрямки для мандрівників.
Киргизстан, Казахстан, Індія, Аргентина, Колумбія, США, Венесуела, Нігерія, Судан і Придністров'я під номером дев'яносто чотири у списку країн, куди з'їздила іспано-аргентинська пара.
I think it's uh,
Я гадаю, це дуже чудова країна. Придністров'я стало для нас відкриттям. Хочеться розповісти у статті про унікальну валюту та виробництва.
There are a lot of
Проехавшись по Тирасполю, видно,
Проїхавшись по Тирасполю, видно, що є фабрики та заводи, що вони ще діють. Це вражає та дивує. І те, що у вас немає Макдональдса, наприклад, але тут чудова кухня. Багато цікавих фактів.
Журналісти-мандрівники у Придністров'ї вперше побачили Бендерську фортецю і погуляли Катерининським парком.
in our country we don't have.
В моей стране нет ничего подобного.
У моїй країні немає нічого подібного до Бендерської фортеці. Після того, як ми відвідаємо більше ста країн світу, ми підготуємо детальну інформацію про історію країн, звичаї, традиції та інфраструктуру. І буде створено книгу, такий альбом із світлинами та інформацією.
Журналісти з Іспанії та Аргентини побачили місцеве виробництво, були на Квінті, здивувалися масштабам рибного господарства «Акватіра».
I've seen.
я побывал в разных странах мира, я.
Я побував у різних країнах світу. Я один із тих, кого складно здивувати, тому що я, наприклад, коли займався дайвінгом, підводним плаванням, бачив здалеку блакитного кита. Але я не сподівався, що така риба, як білуга, може зрости до таких розмірів. Це було дивовижно.
Статтю про Придністров'я опублікують не лише в соцмережах, а й у одному з аргентинських журналів.
Гонка на драконах та вертикальний забіг – це спортивні вихідні у Рибниці. У суботу на воду вперше спустять чотири драгонботи. Їх подарував місто Ем Ем Зе. На них покажуть майстер-клас спортсмени із Тирасполя. Початок о десятій тридцять.
Мы надеемся, что после демонстрации
Ми сподіваємося, що після демонстраційного виступу з'явиться інтерес у наших спортсменів, і вони теж в майбутньому, сподіваюся, братимуть участь у республіканських змаганнях, що проводяться з цього виду спорту. Будемо готуватися, щоб гідно виступати. Тим більше зараз є база, і є човни повністю укомплектовані.
А у неділю вертикальний забіг. На цей раз спортсмени підкорятимуть сходи над залізницею. Це на вокзалі. За традицією, біг по вертикалі проводять до Всесвітнього дня здоров'я.
дистанция примерно около двухсот.
Дистанція приблизно двісті метрів, але під кутом десь близько сімдесят градусів. Це трохи більше ста сходинок, тож, незважаючи на невелику протяжність траси, вона досить складна. Вертикальний забіг, тому що це вгору.
Брати участь у забігу можна від вісімнадцяти років. Є окрема категорія п'ятдесят плюс. За умови, що немає медичних протипоказань. Реєстрація о дев'ятій тридцять в день змагань. Старт о десятій ранку.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.